В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Ця історія, яка пропонується сьогодні нашій увазі, яка підібрана після днів Пасхи, щоби, здається, вкотре нам підтвердити про велич і славу Христа Спасителя, того, хто був споконвіку, як ми читаємо <clears throat> в день Пасхи, <clears throat> про Христа, як про Слово Боже, проте все те найближче оточення, яке супроводжувало Христа в Його проповідях, воно час від часу потребувало тих чуд, які багато хто бачив, але більшість не розуміли, що тоді відбувалося. Цей фрагмент показує нам, що Божа сила звершується і в немочах, і бідах, але водночас цей фрагмент нас вчить тому, щоб ми ніколи не були поспішними на висновки, щоб ми остерігалися осуду і давньої думки про те, яку озвучили учні Спасителя, що коли людина хворіє, страждає чи має, потрапляє в якусь біду, це обов'язково є прямим наслідком якогось її особистого власного гріха чи то її батьків. Це не завжди так. Згадати хоча б історії з осудженням батьків Іоанна Предтечі або осудженням батьків Діви Марії. І інших є багато фрагментів, коли люди поспішали осудити і не розуміли, що насправді вони не до кінця все розуміють. По правді кажучи, цей фрагмент дійсно є досить складним для розуміння, не все в ньому зрозуміло. Але те, що точно лежить на поверхні і зрозуміло, це те, що треба не поспішати з висновками. Треба остерігатись осуду людей, які потрапляють в нещастя і в несприятливі обставини. Хвороба не завжди йде від гріха. Нам дуже складно уявити, як той чоловік, досягши дорослого віку, як ми бачимо, як взагалі сліпонароджена людина, а особливо тогочасна, того першого століття, це ми зараз маємо достатньо високий рівень науки і взагалі розвитку суспільства, коли люди з такими обмеженостями мають певну підтримку від сім'ї, родини, часом навіть від держави, від благодійних фондів і інших благодійників. А в ті часи Цей стан був ще складнішим, бо, здається, в яку сферу тільки не згадай, всюди була обмеженість. Така людина була повністю зав'язана на своїх опікунах. І найпершими такими людьми, звісно ж, були батьки. На них була відповідальність навіть коли людина ставала, ставала дорослою. Нам складно уявити, як це жити, не бачачи довкілля, як дбати про своє здоров'я. Багато речей є закритими тут і невідомими для нас. Але ми точно бачимо в цій історії, що цей період сліпоти для цього чоловіка, він не був для нього періодом такої моральної, духовної занедбаності, деградації. Бо він мав ту надійну основу, яка дозволила йому не боятись, яка дозволила йому казати правду навіть перед лицем тиску, а тиск був великий. Фрагмент тільки коротко розказує нам все те, що відбувалось, все те, як люди сприймали такі дії Спасителя, зроблені в суботу, все те, як фарисеї, великі хранителі, ревнителі закону вже зробили свій висновок. Вони вже проводили ніби слідство. Вони вже розуміли, хто є обвинувачений, але не могли це оформити. Все йшло так, ніби це нам добре знайома корупційна схема. Не можна було оформити їхнє звинувачення. І в цьому була їхня біда. І стійким, внутрішньо стійким був той чоловік, сліпонароджений. А все тому, що він кожного дня, буквально кожного дня, отримував ту долю любові від своїх батьків. В міру своєї залежності він в той чи інший спосіб, в самих простих життєвих ситуаціях розумів, що вони є його руками, вони є його очима, вони є тою підтримкою, яка не дає опустити очі і дозволяє ці очі піднімати до людей і піднімати до Бога. І тому Господь, коли того вже зціленого чоловіка прогнали фарисеї, він його віднаходить. І він йому дає ще більш цінний дар, дар віри, тої живої віри, яка є, здається, найміцнішою основою і яка може бути найпотужнішим каталізатором в його новому житті. Бо для нього дійсно відкривались нові можливості, які були невідомі. Він, здається, вперше в житті міг оцінити і подякувати батькам, сам міг стати їхньою підтримкою вже в похилих роках. Він міг розпочати свою справу, міг працевлаштуватись, міг навіть, можливо, завести сім'ю. Багато можна говорити, але ми точно бачимо, що це був ніби початок життя по-новому, життя спочатку. Цей потужний поштовх якраз стояв на щоденних, таких, здається, банальних справах батьків, які зробили свій внесок, який Христос тільки ще більше посилив. Тому ця історія нас закликає і свідчить нам про те, що навіть коли люди є фізично зрячими, це не обов'язково гарантія того, що вони добре бачать, скажімо так, реальність, готові змилосердитись і послужити ближнім. Бо ті, хто були якраз фізично зрячими, ті фарисеї і ті, які сліпо їм довіряли, вони якраз і проявили цю духовну сліпоту. А він, який був ще фізично обмеженим, він навпаки проявив достатню міру духовної зрячості. Тому цей фрагмент вкотре нам нагадує, щоб ми з однієї сторони берегли свої Божі дари і можливості, які маємо, і, зокрема, зір. Водночас фізичне нас піднімає думками до небесного, тому що звичайні повсякденні справи, вони якраз нам і демонструють, що тільки так ми підтримуємо, покликані підтримувати цю духовну зрячість. Тільки це робить нас достатньо людяними, достатньо добрими і, зрештою, достатньо духовними. Тільки це дає нам надію на те, щоб ми слідуємо, достатньо слідуємо заповідям Христа, який багато говорив, але одного разу підсумував для всіх своїх слухачів в Нагорній проповіді, що тільки ті люди, які чисто, ясно дивляться на своє життя і які здатні до самопожертви, які стараються бути чистим серцем, тільки вони, ці чисті серцем, Бога побачать. Амінь.